Привіт, діти! Давайте разом сьогодні розглянемо книгу «Ку-ку» від видавництва «Ранок». Дивіться, яка гарна книга! Давайте її відкривати і будемо хочіше розглядати тваринок, які знаходяться всередині. А хто тут ховається такий пухнастий? А хто тут за вушками? Ку-ку! Хто це в нас такий сховався? Це зайчик. Зайчик робить стрип, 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 стрип. Це зайчик, так? Ку-ку, зайчику пухнастику, ку-ку. Дивіться, який він милий і які в нього великі очі та великі зубки. Бачиш? Ось вони виглядають. Давай наступну сторінку. Ку-ку, тигрику смугастику, дивись, як ми робимо? Ку-ку. Ку-ку. Де тигрик? Ку-ку. Ось він. А диви, у тигрика який великий та довгий хвіст. Смугастий хвостик. А хто у нас спускається по хвостику? Ти бачиш? Це ящірка. Бачиш, їй дуже весело, вона дуже радісна, що спускається по хвостику тигрика. Ку-ку, ку-ку, тигрику. Давай далі. Совонько, совонько, покажись. Хто це у нас виглядає тут за деревом? Ти бачиш, хто це в нас тут такий? Бу-бу. Або ми можемо робити у-у, у-у. Хто це тут такий? Це сова. Сова робить у-у або пугу-пугу. Так, совушка прокидається вночі і робить у-у. Губки надули у-у. Ось така у нас гарна сова. А тут такий великий здоровенний місяць, бо вже на дворі ніч, і совушка виглядує так з дупла. А хто це в нас сховався на камінчиках? А хто тут такий червоний і робить клац, клац, клац? Хто тут так робить? Клешнями так робить червоний краб. Диви, який крабик, він нам посміхається. Крабику, а ми тебе знайшли. Ку-ку, крабику, пограйся з нами. Диви, який він маленький та чудовий. А поруч біля крабика, диви, яка гарна морська зірка, так? Які вони гарненькі. Напевно, разом ще граються в хованки. А де ти? Ку-ку? А де ти? Ку-ку?
Привітики! Ось ми і зустрілись. О, а хто це тут ховається? Ку-ку, хто це там? Це хто там за шкарлупкою сховався з яєчка? Це ж малесеньке курчатко. А як у нас робить курчатко? Пі-пі-пі-пі-пі, малесеньке курчатка. Пі-пі-пі-пі-пі. Так, диви, маленьке жовтеньке курчатко. Пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі. Пішло маленьке жовтеньке курчатко. А хто ж це тут такий зелений-зелений? Хто це тут сидить на кувшинці? Хто це в нас тут? Ку-ку, це жабка. Жабка робить? Допоможи. А як? Ой, Катя згадала. Жабка робить ква-ква. Ква-ква. Давай широко відкривати ротика. Жабка робить ква-ква. А ти бачиш, у нас тут ще на сторіночці сховалось дві жабки. Чи одна, чи дві? Одна, вірно. Дивись, ось вона сховалась, одна жабка. І тихо своїми очками підглядає за бабкою. Так, дивись, вона тут сидить. Давай далі. А хто це тут ховається? Ку-ку, рибко, я тебе бачу. Ку-ку, дивись, вона сховалася за водорослями. Рибонько від нас не сховається. А як робить рибка? Під водичкою пливе, так? Така рибка. Чудово. Ого, скільки у восьминога ніг! А як робить восьминіжок? Давай будемо так ручками показувати. Це в нас так робить восьминіг. У нього вісім ніг. Ось такий у нас восьминіг. Ку-ку! Ходи гратися з усіма разом. А наш гарний восьминіг, так? Перегортаємо на наступну сторіночку. Як тут всього багато, але я не бачу, де вони всі поховалися. А давай знайдемо зайчика. Зайчику, а де ти? Ти вже бачиш зайчика, де він?
Ось він сховався у зелених кущиках. Ах, зайчику дуже гарно сховався. А де ховається маленьке жовтеньке курчатко? Пі-пі-пі-пі. Де ж воно сховалося? Давай хочеш його знайдемо. Пі-пі-пі-пі-пі. А де? Ось дивись, воно сховалося в кульбабках. Диви, злилося геть з усім. Кульбабки жовтого кольору і він жовтенький. Жовтеньке курчатко. Пі-пі-пі. А хто це в нас маскується під камінець? Це краб. Клоц, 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 клац, клац, клац. Крабик, так, ось він. А де у нас ховається рибка? Вона сховалася за коралами. Ось вона, ось ця рибка. Чудово! Давай ще знайдемо жабенятка. Давай гарно пошукай, пошукай оченятами. Маленьке підсказка тобі, що він ховається за камінчиками. Ось прудке маленьке зелене жабеня. Ми його знайшли. Ой, чудово! І залишився в нас тигрик, який прям прийшов на нас подивитися. А ось тут ховається в печері восьминіг. Дякую тобі, що почитав зі мною цю чудову книгу. Дякую тобі. Ти був справжнім майстром. Ку-ку! Бувай! До наступних зустрічей! Па-па! Па-па!